На території обласної дитячої лікарні зібрались тридцять людей. Це учасники акції, які висаджують саджанці сакур заздалегідь підготовлені лунки.
Сьогодні згрупувались люди, яким не байдуже майбутнє, не байдуже сьогодні. Прийшли в такий день, щоб підтримати цю акцію, яка дійсно буде, дасть свої результати.
Ми сьогодні привезли подарунок тридцять сакур. Саджанці сакур вирощені саме в нашому розсаднику з нуля. Тобто це абсолютно зимостійкі рослини, які будуть тут приживатися, дуже гарно будуть рости і будуть квітувати кожен рік. Перші квіточки можуть і вже в цьому році з'явитися, але їх краще обірвати, щоб не виснажувати молодий саджанець. А наступної весни це вже буде рясне квітування.
Каже, вартість одного саджанця п'ятсот гривень.
Щеплену рослину правильно садити по рівень щеплення. Ось тут. Тут повинен бути рівень землі. Ми мусимо гарно залити водою, посадити, підв'язати, щоб саджанець потім не туди-сюди не ходив у лунці. І все, і дерево буде рости. Головне потім поливати регулярно.
Додає, поливати саджанці потрібно раз на тиждень. тридцять дерев символізують тридцять років незалежності України, каже співорганізатор акції Микола Цуканов.
Посадить деревья.
Посадити дерева ми запросили представників нацменшин, і сьогодні були азербайджанці, болгари, вірмени, і посадили тридцять дерев. Чому тридцять? Це до тридцятиріччя незалежності України. Тому ми хотіли, щоб ці тридцять дерев символізували нашу країну і нашу незалежність.
Директор лікарні Василь Хорощак каже, доглядати саджанці будуть працівники лікарні.
Представник з питомника розкаже, розкаже, як за ними, коли поливати, скільки разів на неділю чи на день. Лікування є медикаментами, да? А є лікування ще, ну от виходять дітки вечором отут, на нашу цю красу, любуються, ходять, дивуються, що таке є. Піднімається настрій, а гарний настрій – це також лікування.
тридцять сакур висадили за півгодини. Олена Жикалова, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.